Привіт-привіт! Рада повернутись до вас після відпустки. І дозвольте одразу ж привітати усіх із сьогоднішнім святом – Днем Незалежності України. Миру, сили та натхнення вам сьогодні і завжди. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео стане для вас приємністю. В ньому я робитиму для вас колажі. Починаю зі свого нового особистого щоденника. Тих, хто пропустив відео з оформленням його першої сторінки, я запрошую у підказки. Як ви вже бачите, я почала тут робити записи і зараз хочу зробити наперед ще дві нові розгортки. До речі, усі попередні я показувала в Інстаграм, там я на зв'язку щодня. Тож, якщо хочете більше моєї творчості, то вам точно туди. Для наступних розгорток я не мала ніякого плану. Просто хотілося зробити щось естетичне, щоб писати на сторінках було приємно оку. Тож просто беру щось за основу, у даному випадку це зелений та бежевий кольори і рослинність. Визначившись, я нашаровую матеріали, які пасують до себе. Цікаво, що тут мені захотілося додати штампи. Ви побачите це трішки згодом. Хто дивиться мене давно, то знає, що на мене це дуже не схоже, бо якось я зі штампами на «ви». Але у даному випадку хотілося випробувати новинки з останньої розпаковки, і я вирішила, що вони тут будуть доречними. На диво, результат мене не підвів. Ось я якраз і беру до рук ці штампи. Ну і доки ви спостерігаєте за усім моїм творчим дійством, я просто не можу не висловити свій захват від головної події року. Це я про першу тисячу на каналі. Це для мене такий вау, що жодними словами не опишеш. І це вдвічі краще запам'яталось, бо сталося саме у мій день народження. Дякую усім вам за такий подарунок. Я безмежно рада, що наш канал росте, спільнота збільшується, і я постараюсь і надалі тішити вас якісним творчим контентом. Ну і, звичайно ж, як і обіцяла, найближчим часом проведу розіграш на каналі, щоб відмітити цю неймовірну цифру. Тож ставте дзвіночок, щоб точно не пропустити. Ну а тим часом перший колаж готовий. Як вам? Беруся за наступну сторінку. Знову ж таки, нічого не планую, а відштовхуюсь від кольорів. Мені дуже подобається ось ця декоративна тасьма і захотілося щось із нею зробити. Тому просто клею чималий шматок на сторінку, а далі вже підбираю решту елементів, щоб зробити композицію. Усе максимально просто. Кілька папірців, квіти із спецстрічки і дівчина із стікербуку, який я нещодавно придбала. До речі, можу його похвалити, бо він виявився прекрасним надбанням, і я зараз ним часто користуюсь. Останній штрих – цитата, і чергова сторіночка готова.
Далі взяла міні-блокнот. Захотілося зробити щось мінімалістичне. Ну, але скажу одразу, перший колаж мені не сподобався в результаті. Я над ним довго мучилась, якось ідея в голові не до кінця була сформована, а картинки не хотіли між собою компонуватись. Не знаю, може настрій пропав, чи муза пішла спати. І зрештою я його так і не закінчила одразу. Повернулась вже на наступний день. Але це ситуацію не сильно врятувало. Я клеїла, потім переклеювала, ну і в результаті вийшло, що вийшло. Але я не засмучуюсь. І таке буває. Зрештою, у художників теж не кожна картина стає Мона Лізою. Але не поспішайте перемикатись, адже після такого фіаско я реабілітуюсь. І наступний колаж зроблю набагато кращим. І навіть використаю об'ємні елементи. Обіцяю, вам сподобається.
Ну, що я вам скажу? Колаж із такими об'ємними елементами виглядає, звичайно, цікаво, але з точки зору практичності це така собі ідея. Самі бачите, як тепер закривається мій блокнот. А правильніше сказати, не закривається. Тож, якщо любите таку техніку, то беріть блокноти на резинці. Наступною зроблю розгортку у новому смешбуці. Давайте подивимось, яка надихаюча фраза мені сьогодні попадеться. Сторінка не засудить, вона чекає на тебе. Дуже актуально у контексті попередніх двох колажів. Тож сміливо експериментуйте, незважаючи на те, яким буде результат. Ну, а я вже приступила до останньої на сьогодні розгортки, яка вийшла наймилішою та найніжнішою. Усе роблю своїм улюбленим методом – нашаровуванням. На початку зйомки я думала, що осилю ще й мікроблокнот, але не так склалось, як гадалось. Але подумавши, я вирішила, що так навіть краще, бо ж виникла ідея для окремого відео суто про міні та мікророботи, де буду ділитись своїми секретами їх створення та покажу конкретні матеріали. Напишіть в коментарях, чи подобається вам така ідея і що б ви ще хотіли бачити на каналі. Я повернулася із відпустки, заряджена та натхненна, тож тепер маю багато ресурсу, щоб втілювати свої та ваші ідеї.
Ну от і все, я завершила. І ось така краса у мене вийшла. Мені прямо дуже подобається. Відео поволі добігає кінця і покажу ще раз усе, що мені вдалося зробити. Напишіть, який колаж вам до вподоби найбільше. А також не забудьте про вподобайку, якщо відео вам сподобалось. А я дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Ви мої найбільші натхненники. До нових сторінок, мої хороші. Па-па!